Любі дітки, дуже часто ми забуваємо, що поряд з нами живуть вірні друзі тварини. Вони відданими очима дивляться на нас, очікуючи уваги і любові. Наші домашні улюбленці так багато роблять для нас, охороняють, дарують радість спілкування, а іноді навіть рятують життя, чекаючи від нас лише уваги. Ми для них і є все життя. Тож, дітки, дбайте про здоров'я ваших чотирилапих друзів.